Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми продовжуємо вивчати інформатику. І у нашій подорожі є новий путівник. Знайомтеся, це Всімік, і він дуже радий вас бачити. Цього року ти знову рушаєш в подорож чарівним світом інформатики. Інфопланета дуже швидко змінюється. Саме через це я буду твоїм путівником. Ми відвідуємо такі міста нашого нового технологічного світу, як інформаційне місто, алгоритмічне місто, модельне місто та презентаційне. Діти, що для вас означає слово комп'ютер? Для мене це навчання, спілкування, відпочинок, покупки, подорожі та розваги. Розгорніть, будь ласка, свої підручники. У підручнику розміщені умовні позначення. Ознайомся з ними, запам'ятай їх. Закрийте, будь ласка, підручник і спробуй виконати інтерактивне завдання. Скануй QR-код, а також вчитель надіслав вам в групу ссылку на інтерактивне завдання. Постав відео на паузу і виконай інтерактивне завдання. Як ви його виконаєте, повертайтеся знову до відео. Кожне суспільство, котре хоче процвітати та розвиватися, має набір правил, обов'язків та законів. Сьогодні ми на уроці з вами згадаємо, які бувають правила. З'ясуємо, яких правил безпечної роботи за комп'ютером потрібно дотримуватись. Ознайомимось із вправами, котрих слід дотримуватись в перервах між роботою за комп'ютером. Які правила ви виконуєте в повсякденному житті? Як переходити дорогу, як правильно просувати речі і як потрібно себе вести за столом. Пам'ятаємо, комп'ютер – це складний пристрій, і в роботі з ним потрібно дотримуватись певних правил поведінки. Погляньте на цей малюнок. Що роблять діти? Чи припустимо це в кабінеті інформатики? Дійсно, що ні. Отже, правило номер 1. Ми спокійно переміщуємось по кабінету інформатики, щоб не зашкодити собі, оточуючим та техніці.
Погляньте на малюнок та скажіть, що тут відбувається? Чи все вас влаштовує на малюнку? Я думаю, що ні. Не можна вказувати пальчиками на об'єкти, що нас цікавлять, торкаючись по монітору. Його можна скинути або залишити відбитки, і в подальшому нам буде незручно працювати з ними. Правило номер 2. Щоб продемонструвати потрібну інформацію на моніторі, я вказую спеціальним вказівником чи ручкою, що вимкнена чи перевернута. Що за ситуація зображена? Вона здається вам смішною чи сумною? Яку рутину ми з вами можемо скласти? Не заходимо в кабінет у верхньому одязі та не приносимо зайвих речей. Чому моніторчик такий сумний? Чи приємно вам буде працювати за таким комп'ютером? Як ми можемо виправити ситуацію? Дійсно, прибрати робоче місце. Отже, правило номер 4. Працюючи за комп'ютером, біля нього розміщую лише навчальні матеріали. Перегляньте на наступні зображення. Чи сидите ви так вдома за комп'ютером? А чи знаєте, що може стати з вами, перебуваючи в такому положенні? Якою буде вашою постава? Отже, правило номер 5. Щоб не зашкодити своєму здоров'ю, я рівно сиджу на стільці та не переміщую комп'ютерних пристроїв. Видно, хлопчик вирішив розгледіти частинку зображення дуже-дуже добре. А що може статися з його зором? Яке правило сформулюємо? Правило номер 6. Щоб не зіпсувати свій зір, тримаю дистанцію 50-60 см або відстань витягнутої руки. Чим займаються юні інформатики? Наскільки є це небезпечно? Напевно, найголовніше правило – це правило номер 7. За жодних обставин ми не торкаємось проводів та інших незрозумілих пристроїв та забороняємо іншим це робити. Перегляньте наступне зображення. Можливо, хтось так робив вдома? А чи варто так робити? Звісно, що ні. Правило номер 8. Ми не їмо за комп'ютером, бо пам'ятаємо, що комп'ютер – це не місце для їжі. Комп'ютер – це дуже виснажуюча річ, котра згубно впливає на зір та поставу, якщо не роботу не нормувати. Тому правило номер 9. Нормуємо свій робочий час, щоб залишатися здоровим та красивим, робимо перерви та розминку. Які можуть бути наслідки, якщо не дотримуватись правил поведінки за комп'ютером?
Загроза може бути не тільки віддалена в часі, наприклад, псується зір чи постава, але досить плачевна. В жодному разі не можна самому лізти під корпус системного блоку, це загрожує вашому життю. Найулюбленішим моїм правилом є відпочинок. Це фізкульт-хвилинка. Давайте і ми з вами відпочинемо. Молодці, я думаю, що ви відпочили. Привітайтеся із лептопіком. Під час практичної частини він буде працювати з нами. Нагадайте йому, дітки, чи можна самостійно вмикати та вимикати комп'ютер? Ні, лише за необхідності та з дозволу вчителя. Тепер, коли вам довірено таку справу, ми можемо здійснювати увімкнення комп'ютера. На системному блоці розміщена спеціальна клавіша Power. Давайте повторимо і натискаємо на неї, щоб запустити комп'ютер, розпочати роботу. Та на ноутбуці ми натискаємо клавішу, перегляньте, де вона, і запускаємо роботу. Якщо існує така проблема, то також потрібно увімкнути монітор. Спочатку ми бачимо чорний екран, та після увімкнення на ньому починає з'являтися не досить зрозумілі поки для нас символи.
Це означає, що процес розпочато. Через декілька секунд починає з'являтися вікно завантаження операційної системи та за ним слідує привітання. Після завантаження ми побачимо зображення на комп'ютері і клавішу «Пуск» з продовгуватою лінією знизу, панель задач та робочий стіл. Що після запуску комп'ютера перед вами відкривається? У кожного з вас є стіл, на якому ви вчите уроки. Як виглядає робочий стіл, за який ви зараз вчите уроки? Що там знаходиться? Ми визначили, що розміщується на ньому. Так і само в комп'ютері містить свій стіл, називається робочий стіл. На даному робочому столі розміщуються потрібні для нас речі. Ці речі мають назви значки або піктограми. Кожна веде до потрібної програми та теки. На даному столі зазвичай розміщуються значки, які відповідають за запуск різних програм. До них належать мій комп'ютер, мої документи, блокнот, Paint, калькулятор, корзина та інші. Коли ми відкриваємо програму, нам потрібно, щоб її відкрити, натиснути два рази лівою кнопкою миші. І в нас відкриється. Ось у нас з вами відкрилася програма Word. На нашій практичній роботі ми з вами повинні створити малюнок, де буде вказано, що не можна їсти за комп'ютером. Нам потрібно вставити два зображення. Щоб вставити зображення, ми переходимо на вкладку «Вставка», вибираємо малюнок. Вибираємо малюнок і вибираємо з файлу, де у нас знаходиться малюнок. Вставляємо перший малюнок. У нас він уже відразу виділений. Ми можемо погратися з його розмірами за вашим бажанням. Далі натискаємо поза межами аркуша і у нас зникає виділений малюнок. Далі нам потрібно вставити малюнок номер 2. Знову ми з вами переходимо на вкладку «Вставка», «Малюнок» і з комп'ютера вставляємо зображення номер 2. Вставити.
Ось ми з вами вставили два зображення. Нам їх тепер потрібно поєднати. Як це зробити? Але спершу, ніж поєднати, нам потрібно змінити форму. Вибираємо на стиль малюнка форму овальну з розмитими краями. Ми вже з вами цей малюнок зможемо перемістити. Щоб перемістити малюнок, ми натискаємо праву кнопку мишки на другому малюнку. У нас з'являється контекстне меню. Вибираємо обтікання тексту і вибираємо перед текстом. Ось у нас з вами поєдналися два малюнки. Розміщуємо його по центрі. Далі нам з вами потрібно зробити лінію, щоб його перекреслити, бо їсти за комп'ютером не можна. Переходимо на вкладку «Вставка». Уже вибираємо «Фігура», «Лінія» і проводимо лінію. У вас з'являється вкладка «Формат». Ми лінію робимо товстішу і можемо зробити контур фігури, товщина, найтовщу і змінити колір до червоний. Змінили. Зображення наше готове. Далі ми повинні написати текст «Не їж за комп'ютером». Опускаємось донизу, натискаємо ліву кнопку миші, і у нас з'явився курсор. Можемо писати текст. Вибираємо стиль тексту, яким будете писати шрифт. Я вибираю Times New Roman. Вибираємо розмір, який бажаєте писати. Я обираю 36. Перевіряємо мову, якою бажаєте писати. Ми пишемо українською. Та друкуємо. Не їж за комп'ютером. Ви можете його виділити, розмістити по центру і навіть збільшити за вашим бажанням. Будь ласка, виконайте це, сфотографуйте і надішліть мені в особисті повідомлення. Далі ми закриваємо і не зберігаємо. Після роботи потрібно вимикати комп'ютер. Вимикаємо комп'ютер через пуск, завершення роботи і вимкнення комп'ютера. Ось вимкнули ми з вами комп'ютер. Зробимо гімнастику для очей.
Молодці! Ось наші очі відпочили. Ви сьогодні гарно попрацювали. Так тримати. До нових зустрічей!